Батько. Огонь, огонь, батько. Огнеслава світлая! Будемо вогонь святий небесний на себе, на землі наші, на роди наші стяжати, і вогнем святим небесним кривду всякою на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопиляти. Слава! Огню світлий красний, прийди, вкусити дерево і солому на вівтарі покладено, прийми віднеси до бою пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо це ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла, славмо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незліченні. Огеню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зло душ людських. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многі слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві. Кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огеню, слава. Слава огонь, Масур'яви, огонь тато рід яра, рід яра, рід славуне, дід свародив ізо свара, яко внуці воява, огонь веле слава, замунь не сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люде яра, люде персти воява, рода слави шеня, Огонь наша слава, огонь Бог світа права, огонь Бог світа ява, огонь словена дойрая, Басурже <clears throat> Донава. Слава огонь, огонь, велеслава. Огню світлий красний, силі твої співають слави величаві, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. <clears throat> Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком, ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори гори ясно. Тоді бачимо засяявши в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава!
Слава.
Гори, гори ясно, опалало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Оже, для внуків Дажбожих.
Дану та Водана закликаю я прийти, прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили в воді святій світла рода живо і забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, хай Водан батько очистить душі силою своєю. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть, нене й отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами.
Слава рідним.
Славу нині речам богиням нашим Макоші та корові Замунь, які в землю в спокою тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном, ягодами, плодами многими й багатствами незліченними. Вона годувальниця роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі і благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава!
Слава.
Дана світ не нема коша, Дана світговія Замунь, свасті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокриле отче роду слов'ян. Ти й сам род Всевишній величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяєнні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими, хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій карами незліченними. А на дітей наших і на роди наші хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава! Ма слава сварга, Русь Стрибог.
Він світ рід Орія, родства вишень наша, Стрибота твоя сунь, бережа рід Орія, Свамир слава Рекоша, Русь Стрибо. Він яс бережа наша, він білобаріта наша, Майя Мара яс наша, Стрибо Веле слава. Я кличу сюди огонь, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі, хай огонь покриє попелом кривдника лиходія. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слав'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших. Ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже. Славимо огеня, жертвуючи масло. Його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси. Слава огонь, рід Рекоша, огонь Бог Руси, та Маруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь Суріяви. В серці своєму бережу віру в огеня і Сварога, в Перуна і Світовида, і в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу тисячоголосу співає, і доскону віків мовитимемо до та землі, щоб ти огонь був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами. І поки горить від огонь в душах наших життя і в тілі, спопелиш огонь у басурів душ наших, спопелиш огонь у всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю.
Слава огню, слава!
Слава.
Слава рідним богам, слава! Тож хай прибуде вогонь святий небесний повсякчас з усіма нами. Хай буде так, слава рідним богам.
Слава.
Ну, а ми, як то вже звично, у часі війни, робимо ще кожної неділі славбу Перуну. Батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, а сила Перунова – це доблесть, честь і благородство, правда і суд. Тож, аби батько наш воїнів наших силами своїми благословляв, силами своїми захищав, силами своїми заслоняв. Долучаємося до слави Перуну. Залишайтеся з нами, хто в онлайні, і будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави Перуну. Перемикай.